Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 26 червня 2025 року. Вітаю всіх вас з молодиком, з молодим місяцем. Розпочинається справжній місяць, тобто можна розпочинати нові справи і рухатися у новому напрямку. Цьому нам допомагає супутник нашої Землі, сателіт, планета Місяць. Сьогодні на бойовому чатуванні Печера зеленого дракона, унікальна колода, яка є в єдиному екземплярі, а епіграф буде з цієї легендарної, як каже Євгеній, зеленої книжечки. Все, что мы видим, есть лишь сплошной мираж. Один только оптический обман. В ней, кроме Бога, нет ничего. Вся видимая материя только одно из его проявлений. Это волшебная одежда, через которую мы его постигаем, но которая на самом деле не существует. Чем дольше ты идешь в заимствованном свете, чем больше подражаешь, тем больше теряешь. Будьте сами светом для себя. Жизнь – океан безбрежный. Счастье, несчастье. Зачем судить? Никто этого не знает и никто не будет в состоянии узнать. Один Бог ведает. Ось такі от слова. Я думаю, що вони багатьох налаштують на цей прогноз, що стосується 26 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Я ж пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Смерть в прямій позиції – це непоганий показник. Карта смерті – це планета Сатурн, це відповідальність за свої дії у минулому і це можливість реалізувати себе тут і зараз. Головне не поспішати, головне враховувати ті помилки, які вже ви робили в минулому, і не повторювати цих помилок. Сьогодні гарний день для будь-яких змін від мінімальних до максимальних. Далі, якщо ви народилися під знаком Лева, перегорнутий маг – це ще не той знак, щоб ви могли щось розпочинати. Перегорнутий маг для левів – це ваш управник, карта сонця, але вона випала перегорнуто. Це каже про те, що свої егоїстичні бажання вам слід заховати далеко-далеко в шухляду. Ні в якому разі не вип'ячуйте своє я, не виставляйте себе більш розумним і більш дієвим, ніж інші люди. <clears throat> Також це проблеми, які можуть виникнути у чоловіків, бо це чоловіча енергія, вона перегорнута. Далі, діви. Імператриця в прямій позиції. Це планета Земля, це матеріалізація думок, можливість заробити гроші. Тільки для цього треба підняти свою сідницю і чимось займатися, не сидіти на місці. Будьте дієвими. Чим більше ви будете у русі, чим більше ви будете у дії, тим краще. Я не маю на увазі дію цифрову, я маю на увазі саме ваші дії, які ви робите. Цілком можливо, що сьогодні у вас все буде виходити якмога краще, і ви можете заробити чималі гроші, головне робити все правильно. Далі, Терези. Глашатай в прямій позиції. Це означає, що сьогодні вас очікує повідомлення. Це по-перше. По-друге, вас очікує багато спілкувань, тому будьте обережні, не кажіть людям того, що їм не треба знати. Янголи і люди вас захищають і допомагають. Зверніть на це увагу. Також для вас цього дня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, Скорпіони. Перегорнутий крокодил, нульовий аркан. Що ж, це непоганий показник для цього аркану. І він каже про те, що сьогодні той день, коли ви можете просто пустувати, навіть якщо ви будете робити якісь помилки, вони не смертельні, вони можуть підвести вас на новий рівень. Пам'ятайте, що нульовий аркан, він щось обнуляє, щось погане сьогодні може піти на нівець. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку протилежного знаку Тілець. Далі.
Стрільці. Перегорнута сила – це проблеми зі здоров'ям. Зверніть на це увагу. Сьогодні вам буде не вистачати як ресурсів фізичних, я маю на увазі це здоров'я, так і ресурсів суто матеріальних. Тож сьогодні рекомендація не витрачати свої сили задарма, економити їх і ні в якому разі не вступати в конфліктні ситуації. Також для вас цього дня погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі, Козероги. Вершник в прямій позиції. Вершник в класичному таро – це колісниця. Це рух вперед, це еволюція, це можливість чомусь навчитися цього дня. Для вас у цього відкривається для цього перспективи. Неважливо, чи ви навчаєтесь, чи ви навчаєте, якщо ви пов'язані саме з процесом навчання, чи займаєтесь чимось, сьогодні у вас гарний день для того, щоб накопичити не тільки нові знання, але і гроші. Головне – рухатися, не сидіти на місці. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, Водолії. Відродження – це в класичному таро страшний суд або пробудження мертвих. Дуже гарний, стабільний аркан, вищий аркан. По-перше, він пов'язаний з родичами, можливо, ви сьогодні будете вирішувати їх проблеми, чи вам будуть допомагати родичам. Також це род, і також це стабільність, це можливість повторювати, повторювати, повторювати те, що ви робите постійно. Гарна карта для музикантів і спортсменів, які постійно репетирують або тренуються. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі риби. Імператор перегорнутий, на жаль, це планета Юпітер, планета суспільства, людей. Люди сьогодні вам загалом будуть заважати. І незважаючи на те, що Юпітер є управником цього знаку, він негативно сьогодні впливає на вас. Рекомендація перегорнутого імператора, він як прямий відлюдник. Можливо, сьогодні треба побути трошки на самоті, зайнятися прибиранням оселі, приготуватися до нового місячного місяця. Такий словоблудіє, але по-російськи це буде лунний місяць, а я мав на увазі саме це. Далі, овни. Перегорнутий монах – це відлюдник. У вас сьогодні відкриваються можливості, а враховуючи те, що це планета Нептун, і вона якраз залетіла в знак Овна, це гарний показник. Вам сьогодні відкриваються можливості, ніщо вас не обмежує. Рекомендація не сидіти на самоті. Одначе відлюдник завжди натякає, будьте обережними і таємничими. Далі, тільці.
Перегорнута жриця – поганий день для жінок, бо це жіноча енергія, пов'язана з місяцем, і вона випала перегорнута. Бачите, як виблискує ця карта? Це недостовірна інформація, брудна інформація, яка може навколо вас бути, і це підстава з боку партнера, а точніше партнерши. Від жінок сьогодні можна очікувати всього, чого завгодно. І нарешті представники знаку Близнюки. Перегорнутий кат – це планета диявола в класичному таро, і в перегорнутому стані вона дає гарні показники. Ви сьогодні не можете вляпатися в історію, якщо ви будете контролювати себе. Зовнішні фактори, зовнішні демони у обличчі людей вам не страшні. Тож можете ризикувати, ризик виправданий. Це планета Марс, яка діє на вас позитивно. Ну і загальна карта дня на цей четвер. <clears throat> Суддя або справедливість, justice, рівновага, контроль, можливість керувати своїми емоціями, справедливий суд, який буде обов'язково над тими, хто робить лихо. Сьогодні головне зберігати спокій, контролювати свої емоції. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то загалом день непоганий. Навіть погані карти випали перегорнуто, що каже про те, що є надія, що цей день буде без особливих втрат. Одначе все одно слід звернути увагу на два часових проміжка. Це, по-перше, з 16-ї по закат сонця може відбуватися щось таке незрозуміло. Ну і другий проміжок – це з 22 години і до півночі. Також можуть бути якісь негаразди. Рекомендую вам уже о 22-й прийти додому, не треба дочікуватися комендантської години, але це стосується лише людей, які залишилися в Україні. Якщо ви знаходитесь в інших якихось країнах, у вас, звісно, інакше розподіляється час і вам значно легше. Тож не забувайте про нас, телефонуйте людям, які залишилися тут і яким дуже цікаво почути голоси людей, які знаходяться в нормальному психічному стані. Бо у нас у всіх вже дах відверто плавиться, у когось їде, у когось приймає ліки, хтось бухає, але все одно залишаються тут. Тож вам я рекомендую зберігати спокій і контролювати свої емоції. Ви володар своїх емоцій, тому хай розум вас не підводять. А я вас теж не підведу і ще Викладу вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта Сонця, незважаючи на те, що у вас сьогодні не досить гарний день з точки зору нумерології, з точки зору карт Таро, вони кажуть про те, що сьогодні у вас є якесь прояснення. Сьогодні рекомендую вам обов'язково піти на річку, погрітися на сонці, нічого не бійтеся, сьогодні до вас навіть прийдуть якісь гроші. Якщо у вас є власні діти, рекомендація провести цей день саме з ними. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута корона – це ознака того, що у вас малі результати лише можуть бути. Ви сьогодні, хтось з вас знаходиться на межі прірви, і вас достатньо тільки туди штовхнути, і ви впадете. Головне в цей день позбутися своїх дурних звичок. Сьогодні у вас є можливість кинути палити, бухати і таке інше, і закінчити, закрити всі погані гештальти. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа каже про те, що ви захищені від великих втрат, від руйнувань. Сьогодні буде спокійна ніч, і сьогодні ви можете відновлюватися. Сьогодні гарний день для того, щоб піти до лікаря, подивитися, що до чого, і можна в цей день запобігти, врятувати і допомогти. Допомогти, перш за все, самим собі. Ну і пам'ятайте, що єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий папа каже про те, що вам не треба поспішати. Посидьте сьогодні вдома, не ставте собі ніяких цілей. Сьогодні день, коли ви можете повертатися до чогось того, що ви не доробили. Головне цього дня менше впадати в істеричний стан, бо настрою у вас може і не бути. Також вас очікує дзвіночок від людини, яка знаходиться за кордоном. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 5, точніше 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції. Це, по-перше, є щось неясне, якийсь обман, якісь галюцинації, які можуть навалитися на вас. Не довіряйте людям, люди сьогодні будуть загалом брехати. Більше довіряйте власній інтуїції. Вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця перегорнутий шибеник, він же повішений, він же жертва, непоганий день. Сьогодні день подарунків, щось вас очікують, якісь дари сьогодні обов'язково будуть. Перегорнутий повішений завжди каже про те, що треба бути добріше і благодійніше, і самим допомагати іншим людям, якщо вони цього потребують. Самі ви нічого не втрачаєте, навпаки, ви щось можете надбати цього дня. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, я вас вітаю. Сьогодні гарний день для того, щоб поїхати і щось вирішити для себе. Гарний день для виграшів. Навіть якщо ви не знаєте правила гри, ви все одно можете виграти, бо вам у цьому допомагають люди і обставини. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, ну, незважаючи, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випали закохані і випали перегорнуті, тож сьогодні не слід збиватися зі свого звичного графіку, все, що ви планували на цей четвер, краще так і робити. Ні в якому разі не робіть різких якихось виборів, вам цього не потрібно. Будьте максимально чесні і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це зірка, зірка магів, планета Венера, на жаль, перегорнута. Це поганий емоційний стан, це нестаток грошей, це погані емоції, тому намагайтеся якось це контролювати. Це нестача сексуальної енергії. Для жінок це натяк, що вам вже давно потрібен партнер. Не забивайте собі голову усілякими там повідомленнями і різними порадами від YouTube-психологів. Вам треба вже виходити з цього аскетичного стану, знайти собі людину, яка може зняти вашу напругу. Ну, а якщо немає такої людини, слухайте музику, слухайте Радіо 22, наш прямий ефір. Я постійно видаю ссилочки на це радіо, воно заряджає, і особливо вночі, коли гатять з години по четверту годину ночі, у нас ідуть мантри, де співають живі люди, співають нейровиконавці, і це все дуже прекрасно, і це все вас може якимось чином налаштувати на позитив і захистити від нападу не тільки темних сил, яких ми не видимо, але і темних сил, які уявні, які постійно намагаються зіпсувати нам наше життя. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали ці дивні аркани Печера Зеленого Дракону, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже від лих і негараздів Вакантанка, Господь Бог. Джая, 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 Ом Намах Шивая.